Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц учергове гальмує процес надання Україні військової допомоги. За даними Spiegel, політик не готовий узгодити витрати на новий пакет озброєння для ЗСУ, адже не бачить у цьому критичної необхідності і вважає, що вже наданої допомоги наразі достатньо. Тим часом у США підходять до питання підтримки України більш далекоглядно. Американські аналітики спрогнозували ймовірні наслідки перемоги Росії у війні і підрахували, скільки грошей доведеться витратити країнам-членам НАТО для їх ліквідації. Докладніше далі. Згідно з результатами аналізу американського консервативного аналітичного центру, у разі поразки України у війні вигляд Європи зміниться, а Росія загрожуватиме державам-членам НАТО. Тоді США змушені будуть збільшити витрати, щоб стримати, а за потреби і перемогти неядерний напад Росії за межами України. Сума, необхідна для цього, змінить п'ятирічний план Пентагону до 29-го року. На цей час на військові витрати в цей період виділено 4 трильйони 400 мільярдів доларів, але якщо Росія переможе, їх доведеться збільшити до 5 трильйонів 200 мільярдів доларів, пише Bloomberg. Таким чином, експерти дійшли висновку, що підтримка України відповідає інтересам Америки з фінансової точки зору, адже коштує на 808 мільярдів доларів менше, ніж її поразка, не кажучи вже про безпекові, політичні та гуманітарні ризики, які потягне за собою перемога Росії у війні. Нагадаємо, раніше новообраний президент США Дональд Трамп залишив відкритим питання про допомогу Києву. Республіканець називав можливим як її збільшення, так і повне припинення як спосіб примусу Києва до переговорів із Москвою. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.